Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо про основні види ордерів в спотовій торгівлі на Binance, чим вони відрізняються та головне, як їх правильно розміщувати. Які бувають основні види ордерів в спотовій торгівлі на Binance? Перший – це ринковий маркет ордер, другий – лімітний ордер, третій – лімітний стоп-ордер, четвертий – ОСО-ордер і п'ятий – трейлінг стоп-ордер. Давайте розглянемо кожен з ордерів на прикладі. Переходимо на біржу Binance, далі торгівля і спот. Сьогодні ми будемо розставляти ордери на прикладі купівлі або продажу криптовалюти B N B. Опускаємось нижче та бачимо меню розміщення ордерів. Перший – це ліміт, далі маркет, стоп-ліміт, трейлінг стоп і О С О. Почнемо з ринкового, або ще як його називають, маркет ордеру. Цей ордер розміщується для миттєвого виконання купівлі або продажу активу за поточною ринковою ціною. При розміщенні маркет-ордеру на купівлю або продаж ви можете вибрати опцію «Усього» або «Кількість». Вибираємо варіант «Кількість», коли хочемо купити або продати конкретну кількість криптовалюти. Якщо ж хочемо придбати крипту на певну суму, наприклад, на десять доларів, то ми вибираємо опцію «Всього». Давайте зараз купимо B N B на десять доларів. Вводимо нашу суму і натискаємо «Купівля B N B». Маркет ордер завжди виконується миттєво, де ми можемо побачити інформацію по даному ордеру. Переходимо в історію ордерів та бачимо за датою, за часом, який був тип ордеру, яка це була сторона купівля або продаж, яка була середня ціна, ціна по маркету, яку кількість ми придбали, на яку суму і так далі. Потрібно зазначити, що для ордерів на купівлю середня ціна виконання може бути трошки вищою за поточну, а для ордерів на продаж трошки нижча. Давайте тепер перейдемо до лімітного ордеру. Лімітний ордер – це ордер, який потрапляє до книги ордерів та використовується для купівлі або продажу за певною лімітною ціною. Ордер буде виконаний лише в тому випадку, коли ринкова ціна досягне значення вказаної вами лімітної ціни. Лімітні ордери використовуються для того, щоб купити або продати актив за більш низькою або більш високою ціною, ніж поточна ціна на ринку. На відміну від маркет-ордеру, де угоди виконуються миттєво за поточною ринковою ціною, лімітні ордери поміщаються у книгу ордерів, виконуються не миттєво і по встановленій вами лімітній ціні. Давайте розглянемо лімітний ордер на прикладі продажу B N B. Тут ми вказуємо ціну, за якою хочемо продати криптовалюту, наприклад, двісті п'ятдесят, та кількість. Ми можемо вказати всю доступну кількість B N B, що у нас є, або якусь конкретну. В даному випадку я вказую нуль одну. Ми бачимо, що всього на яку суму у нас буде продаж B N B, і тиснемо на кнопку «Продаж B N B».
Як бачимо, наш лімітний ордер з'являється в книзі ордерів. Тут вся інформація про цей ордер. Потрібно зазначити, що кожен з відкритих ордерів ви можете скасувати, або скасувати взагалі всі ордери, або скасувати конкретний. Ви просто натискаєте на цю кнопку «Скасувати». Також слід зазначити, що існує термін дії кожного ордера. Зазвичай лімітні ордери можуть залишатися відкритими до дев'яноста днів. Поїхали далі. Давайте розглянемо лімітний стоп-ордер. Цей ордер має стоп-ціну та лімітну ціну. Ви можете встановити мінімальну суму прибутку, який ви готові отримати, або максимальну суму, яку ви готові витратити або втратити під час угоди. При досягненні встановленої ціни ордер буде виконано автоматично. Лімітні стоп-ордери є дуже гарним інструментом для обмеження збитків, які можуть виникнути під час торгівлі. Давайте встановимо стоп-лімітний ордер на продаж бі ен бі. У нас тут є стоп та лімітна ціна. Стоп-ціну ми вказуємо завжди трошки вище за лімітну. Наприклад, двісті п'ятдесят. Лімітна ціна двісті сорок сім. Для чого це потрібно робити? Якщо буде різкий обвал ринку і ваша стоп-ціна та лімітна ціна будуть однакові, то, скоріше всього, цей ордер не спрацює. Тому обов'язково нашу стоп-ціну ми вказуємо трошки вище. Далі ми вказуємо кількість. Тут ми бачимо суму і тиснемо продаж бі ен бі. Далі ми підтверджуємо ордер, перевіряємо всі наші показники та стоп, лімітна ціна, кількість і на яку суму. Як ми бачимо, наш стоп-лімітний ордер потрапляє до книги ордерів. Бачимо всю інформацію по цьому ордеру. Якщо ми хочемо його скасувати, ми тиснемо тут. Наразі ми його залишаємо, через деякий час перевіримо його виконання. Поїхали далі. Розглянемо трейлінг стоп-ордер. Цей ордер дуже схожий на лімітний, але його ціна активації змінюється, коли ринок йде в потрібному нам напрямку. А в протилежному випадку позиція просто закривається. В спотовому трейлінг стоп-ордері можна заздалегідь налаштувати відсоток від ринкової ціни. Можемо вказати якийсь свій певний відсоток, наприклад, п'ять, або вказати один і два, який тут є автоматично. Також тут є лімітна ціна і кількість бі ен бі, які ми хочемо купити або продати. Поки ціна активу рухається в потрібному нам напрямку, то трейлінг стоп-ордер фіксує прибуток, залишаючи позицію відкритою. Слід зазначити, що трейлінг стоп-ордер не переміщається у зворотньому напрямку. Якщо наша ціна здійснить розворот у збитковому напрямку на певний відсоток, то трейлінг стоп-ордер виповниться як лімітний. Якщо ціна не піде в потрібному нам напрямку, то трейлінг стоп-ордер допоможе мінімізувати збитки та захистити прибуток. Давайте встановимо трейлінг стоп на купівлю бі ен бі. Ставимо актуальну ціну, наприклад, двісті сорок три.
Трейлінг дельта один відсоток. Тут ми встановимо ліміт. В цьому випадку ми також можемо встановити двісті сорок три, тому що у нас є трейлінг дельта. Ці значення можуть бути однаковими. І кількість B N B, наприклад, нуль нуль один. І тиснемо купівля B N B. Підтвердження ордеру. Ми перевіряємо наші дані і натискаємо «Підтвердити». І останній з ордерів, який ми сьогодні розглянемо, це ОСО ордер. Цей ордер – це поєднання лімітного ордера та лімітного стоп-ордеру. По факту ви розміщуєте два ордери одночасно, але як тільки один з них спрацьовує, другий ордер відразу скасовується. В результаті виконується лише один з даних ордерів. Давайте встановимо ОСО ордер на продаж B N B. Ціна – це та ціна, за яку ми хочемо продати наш актив, наприклад, двісті п'ятдесят. Стоп-ціна – це та ціна, за якою ордер наш буде активовано. Давайте встановимо двісті сорок п'ять. Лімітна ціна у нас буде трошки нижча, двісті сорок чотири. Останній пункт – це кількість, наприклад, п'ять. Всього на дванадцять з половиною доларів. Тиснемо продаж B N B. Як ми бачимо, в книзі ордерів створено відразу два ордери – лімітний ордер та лімітний стоп-ордер. Якщо один з них буде виконано, то другий автоматично скасується. Якщо у вас залишились будь-які питання щодо ордерів у спотовій торгівлі на Binance, задавайте їх в коментарях під даним відео. Дякуємо за вашу увагу, підписуйтеся на наш канал «Бізнес у рваних штанях».